Щороку в світі будують нові великі електростанції, прокладають лінії електропередач, електрифікують транспорт. І все більше міді для проводів та електромашин має виробляти промисловість. Електротехнічна мідь повинна бути чистою. Домішки, що погіршують провідність, спричиняють втрати електроенергії. Очищення міді, рафінування, проводиться шляхом електролізу. Будь-яка установка для електролізу складається з електродів. А саме анодів, на екрані це товсті пластини ще не очищеної міді, і катодів, якими в даному випадку служать тонкі листи чистої міді. Електроди занурюють у ванну з електролітом. Розчин електроліту містить заряджені частинки – йони. Але звідки з'явилися йони? Розглянемо, наприклад, розчинення у воді хлористого водню. В його молекулі негативний заряд зсунутий у бік атома хлору, позитивний у бік атома водню. В молекулах води різноіменні заряди також зміщені до різних кінців. Атоми в молекулі хлористого водню коливаються. Різноіменні кінці молекул води та хлористого водню взаємно притягуються. І це разом із тепловим рухом призводить до поділу молекули хлористого водню на йони. В цьому процесі електричної дисоціації електричний струм не приймав участь. Домовимося зображати кулькою з западиною позитивні йони, які втратили електрони, а кульками з виступом негативні йони, що отримали додаткові електрони. Якщо в електроліті немає електричного поля між електродами, тоді йони рухаються хаотично. Різноіменні йони, зіштовхуючись, можуть з'єднатися в молекули. Цей процес називається рекомбінацією. Утворені молекули знову дисоціюють. Коли в електроліті є електричне поле, йони завдяки своїм зарядам починають рухатися до електродів. Цей напрямлений рух йонів і є електричним струмом в розчині. Подивимося, що ж відбувається на електродах. Позитивні йони водню, катіони, підходять до негативного електроду, катоду, одержують від нього електрони, перетворюються на нейтральні атоми і з'єднуються в молекули. Негативні йони хлору, аніони, підходять до позитивного електрода, анода, віддають йому електрони, перетворюються в нейтральні атоми і з'єднуються в молекули. Це і є процес електролізу.
Але не завжди відбувається виділення речовини на обох електродах. Це залежить від вибору електродів та електроліту. Так, при електролізі розчину мідного купоросу з мідними електродами негативні йони, наближаючись до анода, створюють сильне електричне поле та виривають з електрода йони міді. Відбувається так зване анодне розчинення. Це явище використовується при рафінуванні міді. Анодом тут служить неочищена пластина міді. Вона містить різні домішки. Катодом під час рафінування служить тонкий лист чистої міді. Можна підібрати таку напругу, при якій на катоді виділятимуться тільки аноди міді, а домішки залишатимуться в розчині та в осаді, який випадає на дно ванни, в анодному шламі. Таким чином, завантажуючи при рафінуванні у ванну неочищену мідь і проводячи електроліз, отримують на катоді чисту електролітичну мідь. А аноди в процесі електролізу розчинилися, їх залишки видаляють. З шламу ж хімічним шляхом видобувають золото, срібло та інші дорогоцінні метали. Електроліз широко застосовується в металургії, наприклад, для виробництва алюмінію. В електролітичній ванні окис алюмінію, глинозем, розчиняють у розплавленому мінералі кріоліті. Рідкий розплав є електролітом, сама ванна служить катодом. Вугільний стержень анодом. Починається електроліз розплаву. розплаву. На катоді, на дні і стінках ванни виділяється рідкий алюміній. Він збирається внизу ванни. Рідкий алюміній, видобутий з ванни, розливають в форми. Метал готовий до відправки. Електроліз застосовується також при виробництві магнію, натрію, калію та інших металів. Це вимагає багато електроенергії, тому такі заводи будують поблизу великих електростанцій.
Однією з найважливіших галузей технічного електролізу є гальваностегія – покриття виробів шаром металу. Цей шар оберігає їх від корозії та окислення. Щоб чайники не окислювались, зовні їх зазвичай нікелюють. Для цього їх занурюють у розчин солей нікелю та з'єднують з негативним полюсом. Чайники віднікельовані, їх поверхня поки матова. Вони заблищать пізніше, тепер їх треба зсередини залудити. Для цього їх ставлять на шини, з'єднані з негативним полюсом. Потім у чайники наливають електроліт, розчин солей олова, і занурюють олов'яні аноди. Вмикається струм. На внутрішній поверхні чайників виділяється олово. Це і є електролітичне лудіння. Після цього вироби промивають, сушать і нарешті полірують, надаючи їх поверхні блискучий вигляд. Особливо ретельно треба оберігати від корозії інструменти та частини точних приладів. Щоб не витрачати час на з'єднання з негативним полюсом кожної дрібної деталі, катод роблять у формі ось такого решітчатого барабана, а деталі прямо засипають у нього. Катод з деталями опускають в електроліт, що містить солі нікелю, та обертають, щоб деталі не злиплись та рівномірно віднікелювалися з усіх сторін. Деталі також піддаються так званому чорному нікелюванню. Їх занурюють у розчин, де електролітом є солі нікелю та цинку. В результаті електролізу утворюється хімічно стійкий шар сірчаних сполук цинку та нікелю. Він має характерний матовий чорний колір.
Деякі деталі покриваються не нікелем, а цинком. У особливо відповідальних випадках – сріблом. Сталеві та латунні деталі часто хромують. Для більшої стійкості покриття робляться в кілька шарів різними металами. Які ж покриття краще оберігають від корозії? Як про це дізнатися? В лабораторії створюють умови, які сприяють прискореному окисленню деталей. Їх поперемінно занурюють в розчин і висушують на повітрі. Пройшла одна година. Першою виявляє ознаки окислення необроблена деталь без захисного покриття. У кілька разів довше протистоїть корозії деталь, покрита шаром нікелю, міді-нікелю. Але найстійкішою виявилась деталь, покрита нікелем, а зверху ще хромом. Якість виробу залежить і від товщини покриття. На стальних виробах товщина покриття вимірюється магнітним приладом. Магніт притягується до деталі. Чим довше, товще покриття, тим слабше притягується магніт до деталі. Тепер магніт відривають, долаючи тяжіння. Вимірюючи силу, потрібну для відриву магніта, дізнаються за шкалою про товщину покриття. Щоб захистити метал від корозії, застосовують також полірування. Але як відполірувати таку покриту насічкою поверхню? Вручну це зробити важко. Тут допомагає електрополіровка, яка заснована на анодному розчиненні. На аноді найбільш сильні електричні поля утворюються поблизу мікроскопічних виступів. Ось схематичне зображення такого поля. Йони металу вириваються насамперед із виступів, як наслідок поверхня металу вирівнюється.
Виходить красива полірована поверхня, яка добре протистоїть корозії. На цьому ж принципі засноване електрозаточування ріжучого інструменту. Це лезо затуплене. Під мікроскопом видно, як зазубрений його край. Занурюючи лезо на короткий час в розчин спеціального електроліту та пропускаючи струм, ми вирівнюємо всі зазубрини. Лезо стало гострим. Важливою галуззю застосування електролізу є гальванопластика. Гальванопластика – це спосіб зняття металевих копій з рельєфних предметів. Перед нами оригінал, з якого треба зняти копію. Оригінал заливають розплавленим воском. Коли віск застигне, відбите на ньому негативне зображення та оригінал роз'єднують. Віск не проводить струм, а тому його покривають струмопровідним шаром. Наприклад, графітом. Тепер оброблену форму поміщають як катод у ванну з розчином мідного купоросу. На катоді виділилась мідь. Такий спосіб зняття копії настільки точний, що його застосовують при виготовленні матриць для грамофонних платівок. Звук записується в студії на восковий диск. Різець вирізає на диску звукову доріжку. Диск покривають струмопровідним шаром і в якості катода занурюють в електролітичну ванну для покриття спочатку тонким, а потім більш товстим шаром міді.
Мідний відбиток матрицю нікелюють, а потім для міцності покривають шаром хрому. В цеху з пресом матриці закладають в прес-форми. Пластмасу підігрівають до розм'якшення, кладуть на матрицю і пресом видавлюють відбиток запису звуку. Нерівні борти пластинок шліфують. Платівка готова.